Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про найпотужніший день літа – портал достатку 888. Що ж це за день? Які енергії дня? Що робити в цей день? І до закриття порталу достатку 12 серпня. Як скористатися цим потужним порталом для залучення в своє життя справді позитивного достатку, оскільки достаток буває і в негативному варіанті. Як говорилося раніше у попередніх відео, найсильніший період року з 26 липня до 12 серпня. Брама Лева. Це сполучна ланка між духовним та матеріальним світом. Це дорога до щастя, любові, достатку. На каналі є кілька відео, в яких розповідається про період врат Лева, про планетарний новий рік, про день поза часом, що робити, щоб якісно пройти сакральний коридор врат Лева і оновити своє життя. Період передбачає відкриття серця, стан радості та любові. Час, поки сонце йде по Леву, чудовий для того, щоб приділити увагу собі, проявляти любов до себе, заявляти про себе і, звичайно, для того, щоб проявляти свою любов у зовнішній світ, світити як сонце і передавати це світло іншим, проявляти свої почуття через творчість чи через сферу взаємин. Момент відкриття порталу достатку припадає на 8 серпня. Весь період з початку планетарного нового року, особливо в молодий місяць і всі наступні дні, дуже добре звільнятися від усього непотрібного і визначатися зі своїми бажаннями та намірами, щоб у день відкриття порталу 8 серпня, в цей потужний день трьох вісімок, запустити свої бажання та наміри. 8 серпня зірка Сіріус буде максимально близько розташована до Землі, і кожна людина має можливість доторкнутися до цієї енергії, зцілитися та трансформувати своє життя. Настав час активувати свій внутрішній портал серця та поєднатися з новими енергіями Землі, зосередитися на новому шляху зростання та еволюційного розвитку. І 8 серпня йдуть найпотужніші потоки світлової енергії на Землю. І для того, щоб прийняти ці енергії, важливо розкрити своє серце. Це точка максимальної концентрації енергії, яка почалася з 26 липня. І це час не тільки виразу намірів і бажань, а й очищення фізичного тіла від блоків, негативних емоцій, всього, що могло проявитися та піднятися на поверхню за ці дні.
Прийняття, прощення, відпускання та подяка. Вранці зустрічайте світанок, вітайте сонце, дякуйте новому дню за все, що він принесе. Поки місяць йде по знаку Діва, добре проводити процедури очищення, промовляючи мантри, молитви, добре провести ритуал звільнення, будь-який, особливо добре зі свічкою, вогнем багаття. Дозвольте собі налаштуватися на унікальні потоки радості та процвітання, щоб створити нову реальність, де позитивний достаток буде вашим природним станом. У цей період дуже важливо знайти внутрішню цілісність, щоб скористатися енергіями Сіріуса і стати провідником кодів світла на планету Земля. 8 серпня – пік енергії врат Лева, а потім починається спад. День особливий. Три вісімки. 8 – число нескінченності. Сакральний зміст вісімки – це число Сатурна. У нумерології 24-й год вважається роком Сатурна. По астрології це рік Сонця. Вісімка є перевернутим знаком нескінченності. І як це вбудувати в завдання року? Чарівний коридор достатку символізує оновлення, відродження та початок. Два сонця на небі, жіночий та чоловічий початок, Сіріус – духовний початок, сонце – чоловіча іпостась, надає нам силу, енергію, ентузіазм та творчу енергію. Сонячні енергії світла активізують та наповнюють енергією кристалічні мережі Землі. Планета та все суще на ній переходять до нового циклу духовного розвитку, нового циклу творіння. Це момент, коли ви можете досягти великих успіхів у своєму розвитку, в інтеграції з хвилями божественної любові та милосердя, що надходять від божественного серця і божественного творчого розуму. З погляду нумерології, 24-й рік, рік Сатурна, це рік справедливості, рік карми, відплати за заслуги. Сатурн – це структура, систематизація, цілі, бачення перспектив розвитку, цілісність, стратегія. Тобто 24-й рік – це вироблення внутрішньої системи цінностей світогляду, яка проявляється у ступені відповідальності за свій розвиток та духовне сприяння вдосконалення навколишнього світу.
Здатність підтримувати реальні відносини, струнка система оцінок навколишніх закономірностей та чітке бачення загальних перспектив розвитку, вміння знайти своє місце в житті, маючи чіткі цілі та завдання, систематизація життєвого досвіду, професійних навичок, уміння вибудовувати систему кроків для досягнення мети. При цьому може проявлятися педантичність і консерватизм, як зайве прагнення всіх життєвих обставин розкласти все по поличкам. Також Сатурн – це планета карми, яка може зупинити, заморозити всі процеси або підняти на вершину успіху та слави. Тому день трьох вісімок для когось може стати днем кармічного уроку. Потрійна карма. Таке дуже серйозне завдання на рік. Якщо побудувати нумерологічну матрицю на цей день, виходить дуже цікава картина. День може виявитися дуже суперечливим, люди можуть уникати прийняття рішень. Тому в цей рік потрібно намагатися не перекладати свої рішення та завдання на плечі інших людей. Також можуть бути в цей день суперечки. Не піддавайтеся впливу ілюзій, відомості, можливості з боку інших людей поміняти ваш погляд. День дає багато енергії і сприйняття на рівні почуттів, що може призвести до підвищеної емоційності та агресії. Важливим є пошук гармонії та відкритий вираз почуттів. Динаміка дня може відбивати внутрішні проблеми, але це вказує, що важливо виконати своє найвище призначення, навіть якщо будуть перешкоди. Важливе естетичне сприйняття, почуття, тобто творчий початок та розкриття талантів, опрацювання сили волі, нерішучості у своїх здібностях, слабкий динамізм процесів у житті. Також день дає змогу побудувати нову форму відносин, виходячи з минулого досвіду. Проявляйте інтерес до нового, вибудовуйте стосунки не шаблонно, намагайтеся чинити по-новому, не так, як завжди, проявляйте креатив і неординарність. Також фантазуйте, мрійте, вірте у свою мрію. Сьогоднішній день дає можливість змінити світ на кращий завдяки своїй вірі. А також інформація сьогодні сприйматиметься краще, якщо вона передаватиметься на емоціях і чуттєво. Побудьте якийсь час наодинці зі своєю душею, поговоріть, заглибтеся у внутрішні процеси, щоб зрозуміти, що хоче душа. Відкривайте свою інтуїцію, а також слідкуйте протягом дня своїй інтуїції, прислухайтеся до себе, намагайтеся бачити підказки та знаки Всесвіту.
Кожна подія дня є причина та слідство. Тому, якщо виникають перешкоди, ускладнення, труднощі, не варто скаржитися на долю, щоб це не стало покаранням. День вільної творчості, який може дати великий прорив, якщо правильно визначитися із напрямком дій. Тому сьогодні важливо грамотно використовувати отриману інформацію. Підходьте до отриманої інформації гнучко та з творчою спрямованістю. Потрібно самому знайти істину, незалежно від труднощів, які можуть траплятися на шляху. Конфлікт духовного та матеріального способу життя буде завершено на користь мудрості душі. В даті дня ми бачимо три вісімки, а в самому дні, в матриці дня, чотири вісімки. І потрібно побачити перспективи розвитку, чітко позначити цілі та завдання, доводити розпочате до кінця, вибудовувати свою внутрішню систему цінностей, яка буде проявлятися у ступені відповідальності за свій розвиток та духовне сприяння вдосконалення навколишнього світу. Гординя в цей день протипоказана. Це може створити кармічну ситуацію і повернути назад, а не продовжувати шлях еволюції. Труднощі дня не говорять про щось страшне, а навпаки, можливо, все призводиться в баланс або відбувається запобігання тому, що може дати руйнівний або небажаний ефект. Так як кармічний день, то це день наведення порядку в особистому житті, у тих сферах, де слабка відповідальність та увага. І це день про борги. Подумайте, які зобов'язання не виконані, тому чому не вистачило часу, що забули, відклали на невизначений час, або, можливо, вам хтось повинен щось, і не тільки з фінансової точки зору. Тобто це час повертати своє. Проявляйте гнучкість та активність у пізнанні, розвивайте інтуїцію, застосовуйте знання на практиці, хоч у цьому можуть виникати складнощі, але завдання долати їх та вести за собою людей і не забувати про своїх рідних та близьких. З астрологічної точки зору аспекти дня дуже гармонійні. Сонце в гармонії з Юпітером. Наші цілі та наміри Юпітер розширить, дасть ентузіазм та оптимізм, удачу та можливості в досягненні цілей. Також є сильні конфігурації. Великий трін, щит, захист.
Хоч Великий Трін і повинен складатися з планет, що знаходяться в одній стихії, у нас виходить трошки по-іншому. Є стихія повітря, вода та земля. Успіх, захист, щастя, везіння – це високий потенціал творчого самовираження, але головне не лінуватися. Уран і місяць у земних знаках – це матеріальні ресурси, прагнення до працьовитості, практичності, фундамент. І, звичайно, це фінансова сторона. Таким чином, це чітке планування своїх фізичних цілей. Це говорить про те, що фінансові операції в цей день можна здійснювати, але оскільки Меркурій ретроградний, то краще переглянути борги, кредити і все, що пов'язано з зобов'язаннями, і навіть усе, що пов'язано з майном, всім матеріальним. Також місяць протягом дня перейде і у Терези, в знак повітря, а Плутон знаходиться у Водолії. Тобто повітря дозволяє володіти інформацією, словом, контактами, вибудовувати взаємини, засвоювати велику кількість інформації. Ще є бісекстиль, який утворює фігуру парус, і тут важливо чути свою інтуїцію, не ідеалізувати стосунки, опрацьовувати образи, стан жертви, знімати рожеві окуляри, щоб не обдуритися в очікуваннях, трансформувати своє життя, проявляти милосердя, співчуття і, звичайно, благодійність, впроваджувати в життя нові методи та технології, приймати креативні рішення. Тому включайтеся в творчі процеси, постарайтеся побачити ситуацію з висоти пташиного польоту. Як повітряний змій піднімається високо в небо, так і ви постарайтеся подивитися на свої образи та інші невирішені питання з висоти пташиного польоту. Тому, з погляду астрології, цей день чарівний і дуже гармонійний. А також п'ятий лунний день говорить про перегляд планів, перегляд цілей, визначення цілей, зважуємо, обмірковуємо, вмикаємо творчу активність. Думки, вчинки, дії – все обов'язково набуде реального втілення. Спостерігайте за подіями, все стане в нагоді в майбутньому. Слідкуйте за думками, можна побачити перешкоди, які заважають досягненню мети. Символ дня – єдиноріг, уособлює вірність обраному шляху, принципам і обов'язку, трансформації та засвоєнню інформації. День для планування змін у житті, внутрішніх та зовнішніх.
Робимо чіткі кроки у напрямку цілі. Але тепер увага! Місяць проходить по знаку Діва, і це чудовий момент для написання планів, практичних дій, розкладання по поличкам, конкретно і чітко все обмірковувати, знайти логічні докази, чому вам потрібно, щоб ваше бажання виповнилося. Все це легко вдасться зробити до 11:42. З 11:42 до 12:32 місяць без курсу. Можна сказати, що це перехідний час з одного стану до іншого. Це час внутрішньої роботи, відпочинку, творчості та очищення простору на фізичному, ментальному, астральному рівні. З 12:32 місяць переходить у знак Терези, знак гармонії, естетики, почуттів. І це сприяє приємному спілкуванню, здатності зважити всі за і проти, щоб ухвалити правильне рішення. Вісімка – символ нескінченності, мудрості, високого рівня свідомості, тому використовуйте потенціал цього дня, щоб наповнитися потрібними вам енергіями. Сонце в Леві – це про щедрість. Чим більше віддаєте, тим більше повернеться у примноженій кількості. Бажання. Добре загадувати бажання на фінанси, прописати плани та цілі, і грошові в тому числі, наводити лад у документах, вирішувати питання з державними органами. Аскеза, дисципліна. Також звертайте увагу на все, де побачите число 8, 8, 8. Добре працювати з внутрішньою дитиною. Враховуючи ретроградність планет, це прекрасний день, щоб заглянути всередину себе, усвідомити, прийняти і відпустити всі минулі помилки і, звичайно, подякувати. Також подумайте про те, що ви не наважувалися зробити. Прийміть цей виклик і зробіть пробний крок. Експериментуйте, поки Меркурій ретроградний. Це день високих вібрацій, і тут важливий стан – бути в потоці, щоб отримати бажане. Повірити в себе, вірити Всесвіту, що в нього достатньо достатку на всіх, що Всесвіт дасть те, що ви хочете. Бажання мають бути екологічними, спрямованими на себе і на благо всього, що є. Також можна загадувати бажання о 8:08, в 20:08. Так як з точки зору астрології це рік Сонця, це третій рік, який ми маємо чоловічу енергію. І це третій рік, коли дуже активний період для творення того, що ми хочемо бачити в своєму житті. А ще є зірка магів.
по якій рахуються роки, дні, часи. Зараз рік Сонця, місяць Сонця, місяць Лева. А день Сонця – це неділя, це 4, 11 і 18 серпня. І сонячні практики в ці дні будуть дуже сильно працювати і матимуть позитивний ефект. Зірка магів управляє якістю часу. І час сонця буває кожен день. І це прекрасний момент для сонячних практик, навіть після закриття врат Лева до переходу сонця у знак Діва 22 серпня. День починається зі сходу сонця. У неділю перший час – час сонця. Кожен день починається з управління часом планети, яка управляє днем. По різним традиціям часи розраховуються по-різному. Ми можемо рівномірно розподілити планети Септенера кожні 2 години. Таким чином у нас будуть рівномірні планетарні часи. А більш глибокий погляд дає різницю в тривалості часу тієї чи іншої планети, і все залежить від тривалості дня і ночі. Тому на екрані ви бачите часи сонця, в які дуже добре робити сонячні практики та загадувати бажання. Закриття врат Лева 12 серпня. І після 14:21 практику робити не бажано. Починається 9-й лунний день, він більше підходить для очищення. Також 18 серпня дуже сильний день. Це 14-й лунний день, день призиву. Покровитель дня – Архангел Гавріїл. І він каже, слово має бути втілене в матерії. Тому в цей день теж потрібні світлі думки та слова, і вони дуже важливі. Потрібно усвідомлювати, як аз єсмь то, що азм єсть. День продумування кожного кроку, збереження чистоти у всьому. Звертайте увагу на знаки, сигнали та прикмети, на все, що приверне увагу. Часи сонця на 18 серпня теж ви бачите на екрані. А після 20:04 18 серпня починається 15-й лунний день, тому практики бажано робити тільки на очищення для звільнення від емоційної напруги, спокус, ілюзій, обману, гріхів. Якщо у вашій місцевості є два лева, частіше це буває біля музею, або будь-де, пройдіть символічні ворота лева і загадайте бажання. Або включайте творчий підхід, намалюйте або візьміть іграшки лева і символічно пройдіть ворота лева і загадайте бажання. Будьте цього дня в радості, стані потоку і вірте в достаток Всесвіту.
Після встановлення цілей важливо візуалізувати їх досягнення. Уявіть якомога детальніше момент, коли ви здійснюєте свою мрію. Відчуйте емоції, які ваші відчуття, в якій обстановці це проходить. Однак не варто думати, що візуалізація сама по собі зробить мрію реальністю. Візуалізація – це лише одна сторона медалі. Інша – це праця, відданість тій справі, до якої здійснюєте завзятий рух. Тільки поєднання мрій та дій приведе до успіху. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!